Вправа чотири дев'ять. Спростіть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m плюс два, що ділиться на m у квадраті, мінус одиниця на m. Знаменники в нас різні. Щоб відняти ці вирази, давайте зведемо до спільного знаменника. Тут у нас буде m у квадраті. То перший дріб не чіпаємо, а другий дріб, додатковий множник у нас буде m. То тоді одержимо, що це дорівнює. Отже, записуємо тоді як m плюс два відняти m, що множиться на один. Ну а в знаменнику, спільний знаменник у нас буде m помножити на m, це m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тоді множимо, буде m плюс два мінус m помножити на один, це буде m. Ну а в знаменнику записуємо m у квадраті, і це дорівнює. Сума плюс m і мінус m дорівнює нулю. Тоді у нас залишиться тільки два, що ділиться на m у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас знаменники у дробів n у квадраті і n у сьомій. То у нас спільний знаменник буде n у сьомій. Найпростіший спільний знаменник. Так, тоді у нас перший дріб потрібно домножити на n у квадраті. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, n у квадраті множимо на п'ять, потім додати три і відняти чотири n у квадраті. Ну, а спільний знаменник у нас буде n у сьомій степені. І це дорівнює. N у квадраті помножити на п'ять, це буде п'ять n у квадраті. Далі плюс три і мінус чотири n у квадраті. Переписали без змін. Ну що ж, знаменник записуємо також таким, як він був. Це n у сьомій степені. Це дорівнює. п'ять n у квадраті мінус чотири n у квадраті, це буде мінус один n, плюс один n у квадраті або просто n у квадраті. Так, тоді залишиться плюс три. Ну а в знаменнику n записуємо у сьомій степені. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас знаменники х в квадраті і xy. То тоді у нас спільний знаменник буде х в квадраті y. То перший дріб нам потрібно домножити на y, а другий дріб потрібно помножити на х. Так, то записуємо тоді, що ми одержимо. Отже, y в чисельнику буде, що множиться на x мінус y, відняти x, що множиться на y мінус x. Ну, а в знаменнику Буде х в квадраті помножити на y. І це дорівнює. Ну що ж, y помножити на x, це буде xy. Далі y помножити на мінус y, це буде мінус y у квадраті. Далі мінус х помножити на y, це буде мінус xy. Мінус х помножити на мінус х, це буде плюс х у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо як х у квадраті y. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику xy і мінус xy в сумі дорівнюють нулю. То тоді ми одержимо. У нас залишиться мінус y в квадраті плюс х в квадраті. Я їх поміняю місцями, запишемо як х у квадраті мінус y у квадраті. Ну а в знаменнику запишемо х у квадраті y. Є? Переходимо до четвертого завдання. Знаменники у нас є c помножити на p в квадраті і p помножити на c у квадраті. Найстарша степень тут у нас c у квадраті і p у квадраті. То додатковий множник у нас до першого дробу буде c, а до другого дробу буде p. То тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас буде c, що множиться на c мінус два p, додати, і p, що множиться, а тут у нас вийде два c мінус p. А в знаменнику c помножити на cp у квадраті вийде c у квадраті p у квадраті. Це буде спільний знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення, розкриваємо дужки. C помножити на c, це буде c у квадраті. Далі c помножити на мінус два p, це буде мінус два c p. Далі плюс p помножити на два c, це буде плюс два c p. Далі плюс p помножити на мінус p, це буде мінус p у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо c у квадраті, p у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику сума мінус два c p і плюс два c p дорівнює нулю. То у нас залишиться тільки в чисельнику c у квадраті мінус p у квадраті, ну а в знаменнику c у квадраті, p у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо два, що ділиться на m у квадраті. У другому завданні у нас n у квадраті плюс три. У знаменнику n у сьомій степені. У третьому завданні це х у квадраті мінус y у квадраті. Ну а в знаменнику х у квадраті y. І в четвертому завданні це у нас c у квадраті мінус p в квадраті, що ділиться на c у квадраті p в квадраті. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.